Притча про лева та мишеня. Одного дня втомлений лев спав під деревом. Раптом прибігло мишеня та й почало ходити по його тілу. Лев прокинувся та й зловив того мишеняту. Воно стало проситися, щоб лев відпустив, та й сказало: «Дружба ж краща за бійку. Якщо ти мене відпустиш, то я тобі якось добро зроблю». Левові стало смішно з того, що мишеня обіцяє йому якесь добро зробити, але все ж таки вирішив відпустити. І от якось згодом у лісі з'явилися мисливці. Вони піймали лева і прив'язали мотузкою до дерева. Левові було страшно, але вирватися він не міг. Мишеня почуло голос лева, прибігло, оцінило ситуацію та й перегризло мотузку. І тоді мишеня сказало: «Пам'ятаєш, друже, ти колись сміявся з мене. Ти тоді навіть не думав, що я таке маленьке можу тобі зробити якесь добро. Тепер же ти бачиш, що маленького добра не буває».